За минулі вихідні у десяти дорожньо-транспортних пригодах постраждало сімнадцять людей. Така ситуація на автошляхах області викликає занепокоєння у поліцейських, які закликають керманичів транспортних засобів до безумовного дотримання правил дорожнього руху.
Упродовж останніх вихідних на автошляхах Житомирщини трапилося десять дорожньо-транспортних пригод, в яких поранено сімнадцять людей. Усі обставини з'ясовуються у рамках відкритих кримінальних проваджень. Втім, стурбовані станом дорожньої безпеки поліцейські відмічають, що основною причиною такої ситуації є відверте ігнорування правил безпеки учасниками дорожнього руху.
Основні причини дорожньо-транспортних пригод – це як перевищення швидкості, порушення правил маневрування, проїзду перехресть, що водії, водії повинні бути дуже уважні і обережні і відноситися друг до друга з, з порозумінням. Людина чи водій, інший водій став, явно бачить, що інший водій порушив правила чи п'яний їде, це необхідно звертатись на сто два.
Минулого тижня у місті Бердичеві сталися дві резонансні дорожньо-транспортні пригоди, обставини та причини яких нині з'ясовуються у рамках досудового розслідування. В обідню пору сімнадцятого листопада водій автомобіля «Опель Омега», тридцятишестирічний місцевий житель, рухаючись у напрямку центру міста, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини та на швидкості в'їхав в електронний інформаційний показчик вартості палива на автозаправній станції. Внаслідок Д Т П керманич отримав тілесні ушкодження. Медична допомога знадобилася і двом його пасажирам – двадцяти восьми та тридцятишестирічним жителям райцентру. За результатами експертного дослідження, водій автівки та його пасажири перебували у нетверезому стані. Уже через день у райцентрі водій автомобіля «Део Ланос», сімдесятивосьмирічний місцевий житель, збив десятирічного пішохода, який, вертаючись зі школи, бігом перетинав проїзну частину по пішохідному переходу. Зі струсом головного мозку та численними саднами хлопчик був госпіталізований. Відтак правоохоронці закликають керманичів до уважності та неухильного дотримання правил безпеки.
Шановні е, учасники дорожнього руху, звертаюсь до вас з проханням дотримуватись правил дорожнього руху, маневрування, швидкісний режим і з уважністю та обережністю ставитися до інших учасників дорожнього руху, пішоходів, а також інших водіїв. Пам'ятайте, що безпека е, вас і ваших пасажирів залежить від вас.